З настанням осені змінюється життя комах. З кожним днем їх меншає. Вони поховались у шпаринки будинків, під кору дерев або зарилися під землю. Там вони спатимуть до весни. Збираються у великі зграї та відлітають у теплі краї птахи, які не можуть знайти взимку комах та насіння. Ось приклад. Ластівки живляться комахами, а ти вже знаєш, що на зиму вони поховались. От і виходить, що взимку у нашому краї птахи не знайдуть для себе корму, тому вони летять туди, де його вдосталь. З цієї ж причини відлітають зозулі, солов'ї, чаплі, лелеки. По-різному зустрічають зиму звірі. У багатьох із них до зими відростає густа шерсть. Деякі звірі змінюють колір шерсті. Білочка влітку руда, а взимку сіра. Заєць влітку сірий, а взимку білий. Завдяки цьому взимку вони будуть непомітні на снігу. Деякі звірі запасаються на зиму кормом. Білки ховають у затишних місцях жолуді, горішки, гриби. Бобри заготовляють багато гілок, відносять їх під воду і складають на купу біля свого житла. Миші запасають в нірках жолуді, горіхи, зерно. Є такі звірі, які всю зиму сплять. Запас кормів їм не потрібен. Їжак робить в ямці на землі невелике гніздо з сухого листя, трави, моху. У ньому він залягає в сплячку до весни. Про їжака і ведмедя можна сказати, що вони самі, наче комори. Влітку і восени вони посилено харчуються і жиріють, витрачають запас жиру взимку, як природний запас живлення. Змії, жаби і ящірки на зиму залягають у сплячку. Деякі жаби зимують на дні водоймищ, дихають вони при цьому через шкіру. Заєць, вовк, лисиця, лось, кабан не роблять запасів на зиму. Вони і так собі знайдуть корм.